Здорово, бандити! Сьогодні в нас в обзорі Mercedes Жигулі 2105 1.5. Понеслась. Йо! Це, пацани, бандитська машина. Морда в неї, бачите, як в акули. Така грозна, страшна, типу така підійде, що таке, що, а ти ще все. Виносить всіх сразу. Я вам кажу, пацани. Вона скутеристів йому перечавила, поїхала далі. Скутеристів нема. Ну, от бачите, спеціальний бампер. Антискутер називається. Влупив і поїхав. Поворотнички такі. Нащо він тут, я не знаю, звісно. Ну, нащо, це цього Жигуля аби ще фару робив, аби він їхав. Бо, ну що ще можна сказати про цю от машину? Ну. Шуруп, шуруп, там шуруп стерчить, там. Тут во ручка як на колхозі стоїть. Беха, Мерс, Фіат, ну я не знаю, Опель, де я бачу, що такі ручки літали. Це капець, навіть цю стирили вже, я вам кажу. Машину постояла місяць, вже цю стирили. Дивіться на диски. Диски ми заказували з Італії. Самі розробники Мазераті нам їх робили. Казали, це вищий пілотаж, вони таких ще не робили. Це ексклюзивні диски. Одні диски стоять 300 тисяч доларів. Я вам кажу, дивіться, ну де ви таке знайдете? Те що титани такі, що хер поламаєш, я вам кажу так. Машина розіб'ється вщент, диски остануться цілі. Так що дзвоніть, диски ще робочі. Тільки для вас скидка 100 тисяч гривень 4 штуки. П'ята в подарок буде, якщо знайдемо. Пацани, я оцю машину хотів купити, я її купив 15 тисяч гривень. Це ж такі гроші офігенні, такі великі. Я місяць не їв, не пив нічого, не одівався, ходив в одних штанах. Труси не міг собі нормально купити. Мівіну розділяв на 2 дня. Ви не представляєте, перший день їв пів мівінки з олійкою, а потім пів мівінки з приправкою. І цілу мівіну я з'їдав тільки коли свято було. А тепер дивіться. Вадимич, дай мені ключа. Універсальний ключ до цієї машини. Відкривається як в найкращого Mercedes. Бак вмістительний, я вам скажу. О!
Бак безотказний. Бачите, скільки осталося зато. Не треба там на датчик дивитися. Прийшли, каністру потрогали, все. Все добре, тут все є для цієї машини. Що треба для зазовоза? Той, що володіє машиною, от дивіться, ви їдете, вас підрізає беха, все, виходить, на вас таки наїжджає. Ти чо? А ти таки виходиш. Чо, бля, давай поговоримо. А? І вибігаєте на нього. Звісно, треба було меншу вагу, звісно, взяти, мабуть. А то кидати недобре. Зато лобове пробиває добре. Прийшли, бах і поїхали далі. Щоб до заправки добігти. Хоча нахер ну надо, якщо і так каністра замість баха. Домкрат! Йоханий було. Пацани. Тільки в Жигуля може бути такий домкрат. Оригінальний домкрат.
Що, як він працює, не знаю.
Фігня з фігні. Що ти не знаєш, як він працює? Дивіться, Вадимич каже, він не знає, як він працює. От, взяли його крутите. Вставляєш, там в порозі має бути ця херня, така дирка. Вставляєш і це я походу опускаю. Ні, піднімаю. Задовбайся так піднімати тобі скажу, що добре, що хоч на фуру такий домкрат не зробили. Бо я 10 років буду колесо міняти. Ай-яй! О! На що воно тут надо? Тут два ключа тільки треба. Ключ на 13 і молоток. Покупляли, тут і йоханий, ще й побили все. Нема слів про цю машину. Я вам скажу так. Тут електроніка, персик просто. Може, потім покажемо, я не знаю. Тут, якщо включаєте фари, зажимаєте стоп, гірлянда горить. Я вам кажу, на ялинці таких немає гірлянд. Тут нема слів про цю машину. Все. Де мій універсальний ключ? Все, я не можу вам нічого сказати про цю машину. Салон. Я не можу нічого сказати про цей салон. Да, вона більше, ніж Запорожця, що Вадимич. Ну я вам так скажу. Тут вам щось повилазило, щось тут лопнуло. Ну. Що там? Ну, скажіть мені, ну. Їдеш, ти такий летиш, тут така екстра ситуація, тебе підрізали, ти такий хоч трей, другу втикнути, з четвертий, такий, а! Все, піздець, взяв, розбив машину. Це уму непостижимо, це тільки москалі можуть таке придумати, таку машину. Дивіться, оце хазяїн купив у цього. О. На що він її купляв? Ви мені скажіть. Машина за 15 тисяч гривень. Він не їв, не пив, мівінку ділив. І купив цього херню. О. Під магнітофон. Ну можна і прикріпити навіть. Ну, зато ручник працює, пацани.
Людина, щоб назбирати на цю машину, хату продала навіть. О, жила тут. Он мило їв через 2 дня. Бритва я не знаю на що йому. З-під приборка, пацани. Машина пенсіонер. 91-го року, що ви хочете?
Кондиціонер.
Який кондиціонер? Клімат-контроль, що мені скажи, тут в ньому є. О! Сильно мало. Холодне, гаряче. Все. Нічого не можна. О! Печка. Ну тому о, круто все. Подсос, пацани, подсос нас так раз спасав. Подсос включив і поїхав. Конечно, як він нас спас? Потім ми його пхали до заправки. Аварійка. Спідометр. Феррарі. От як ви думаєте, звідки в Феррарі взявся такий спідометр? Во, звідси вкрали, тут деякі деталі і зробили. Хоча стоять. Да, звідси вкрали Феррарі, звідси. Хоча мені здається, Феррарі вкрали звідси. Тьфу, в Феррарі. Акумулятор, дивіться, показує. Стрілочки. У мене на скутері навіть не робить він. Ми неправильно підключили. Бензин, та ти ж. Я ж казав, нахер той датчик. Прийшли, каністру похитали і є. Чи масла нема? Пацани, це Жигуль, тут масла не має бути. Прийшли, олії залили і поїхали. Що-небудь, щось таке, що смазується. Заливається і вона їде. Акумулятор. Який акумулятор? З толкача завів і поїхала. Отверточку покрутив там багажника, воно відкрилося. Що? О, педалі. Дивіться, газ. Це що, газ? Пацани, правильно, це Жигуль. Він більше от сюди, якщо стрілка доходить, як в Мазді, шукаєш полочки сразу, щоб ховатися. Бо я не знаю. Тут, о, тут хоч тормоза є. Тут. А я не поняв, що водія ручки нема? Пасажирів є, а водія нема. Тобто водій як має спасатися, їхати? Він хоч би з ручки тако тримався, і це, якщо летить на нього фура, він вилітає на фуру, він хоч би з ручки якось тримався.
300 тонн.
300 тонн фура. Я таке ще не бачив, звісно. Ну це страшно, наверное.
Ти мить бачив.
Вадимич бачив, я вам кажу, він їхав на Мазді, в нього фура 300 тонн виїжджає. І це тако, знаєте, каже, Вадимич, фура! Повертайся, за рулем нема. Чуєш, в багажнику, каже, там вона стане машина. Що стане? Ми летимо на фуру, він в багажнику сидить. Так, о заднє місце. Йох. Рай для любого. Ну як ти сказати, любовника. Треба в шлюхи спитати, чи то добре, чи ні. От до батьки сходимо і спитаємо. Пацани, тут двері нахер не надо. Ну.
Я маленький, і мені удобно, я вам завжди кажу. Маленький буде добре. О, дивіться, я сів собі за ручечку. От да, на мене летить фура, тут можна хоч потриматися, во. Манко. Ну, я маленький, я вам казав, да? Подушечку тільки треба підкласти і все. Да, во. Валити. Нормально. Хочеш так, хочеш так. Як влізе. Хочеш розклав, тут валиш. Ручка. Такий дебіл міг придумати таку ручку мені скажіть. Ну, дивіться, ніякого, ні дизайну, нічого. Гачок. Ще проволоку, блядь, би всадив і все. О. Стеклоподъемники. Йоханий бабай. Нахер тут прикурюватель, мені скажіть. Ця машина сама ж жестянка. Цю машину придумали знаєте хто? Дебіл. Коли от металолом всі здавали, здають ці металоконсервні банки, це все поздавали. Приїхали, переправили, сплавили у цю вово. Пацани, мотор. Mercedes. Mercedes і БМВ разом складали цей мотор, я вам кажу. От, оце Mercedes зробив, оце Беха. V-образна двадцятка тут стоїть. Ну, пошутили, хватить. Гавняний мотор, що то капець, я вам кажу. Ми з Вадимичем його раз взяли поїхати покататись. Виїжджаєте, вона глохне. Ви думаєте, що тут фільтрик на одному цьому прикручений? Вон на пальці навіть тримається. Заглохла. Ви берете. Як последній дебіл, посередині дорозі, стоїте. Заводь. Він заводить, зі цього хуярить бензин. Зі всім. Все, завівся. Закрили. І тоді можна сідати за руль. Шланги, от этого всякі, фільтр новий. Вадимич, тобі фільтр не треба запорожити. Найдеться. Циліндрик навіть поржавів на тормоза, бо тут тормозів не було зроду. Ще з заводу, як випустили, сказали, ваш тормоз — це шофер. Бо тільки тормоз може купити собі Жигуль. Все, більш нічого. Клеми на акумулятор, двигатель. Фара напряму підключена. Я фією. Я вам кажу так. Це не машина, це піздець.
В общем, 1,5 мотор.
1,5 мотор. Який 1,5 мотор, я вам скажу? Хлопці. Це капець. Тут навіть радіатор ще є, хлопці. Я в шоці. Радіатор на Жигульові. Нашим тут надо? Прийшов, водичку тако зверху полив, полив як-небудь того мотора і все. Це Жигуль.
Що це фінал?
Їде, їде. Все. Ну, приборочка цього. О, предохранителі. Всі горять, я вам кажу сразу. Треба возити з собою ще такий мішок предохранителів в багажнику.
Да, або дротиками напряму так взяли, влупили без всяких предохранителів, то Жигуль. Ну що ж, тепер фіналочки, пацани. Сказати чесно, машина так собі. Подрифтувати на ній не треба і не можна. Бо дрифтанете, колеса сразу позлітають. Ну, колес не буде і все. Ну, і розклалася, буде як корова. Дівки на неї реагують завжди по-різному. Одні пригають, типа, підвези, підвези мене, от мене 10 мішків картоплі, там вкинем в салон, повезем, все, я що хочеш зроблю. Інша каже, я в цей сарай не сяду. Оцінку ВАЗом цієї машини я ставити не хочу. Не буду я її ставити. Ну що, ну тоді був 91 рік. Люди зараз на що? Подумали, прийшли, проект показали, все, тоді оцінювати треба. Ну да, виходить говно. А тоді що? Придумали, принесли на конвейер, кинули цей тонну ж цих банок з-під шпрот. Все, робіть. Все, зробили. Кусок пластмаси якийсь кинули, там ножиком повирізали, хто як виходить. Однакових Жигулів ніколи нема. В когось буде щось інше. Навіть зараз цих нових. Це каліна, оця херня, нічого нового не буде. Пацани, машина сімейна, майже. Четверо людей в неї сяде. Далеко неї їздити, ну десь тако на кілометрів 100 можна. Більше ніж 100 не треба. Перегріється, стане. І тоді сім'я вам реально поможе. Четверо пхати все-таки легше. Кудись. Подвеска, ну в неї, я вам скажу так. Бля. Дуже жорстко. Сказав, нам теж, ну бачите, Вадимичу ця машина. Так, легенько. Боже, одуванчик. Ось така херня. Расход бензина в нього на сотку виходить 8-10. Ну хто як їздить? Ви зараз вступити в полі, ну, з підсосом їздити, то вона буде брати вас десь 15-20 навіть, наверное. Особливо цей Жигуль, він жре дуже багато з підсосом, я вам кажу. Якщо чесно, я цю машину не куплю. Я от хлопець, я таку машину не хочу. А от взяти цю машину в друга покататись, це друге діло. З вами був Іванич, і ждіть наших нових відео.
Окей, у друга на шестерке по 13 дюймов диски. Мы выезжаем на охоту, берегитесь, киски.
Big city life, me try forget by. Pressure now ease up no matter how hard me try. Big city life, in my heart have no base. And right now Babylon dep on me case. Big city life, try forget by. Pressure now ease up no matter how hard me try. Big city life, my heart have no base. And right now Babylon dep on me case.
People in a show, all lined in a row. We just push on by. It's funny how hard we try. Take a moment to relax before you do anything rash.